Отримала замовлення, зробила собі подаруночок, потішити себе. Доглядова косметика від Divla Store. Ось ще цукерочка, така візитівка. Цікавий підхід. І ось що тут є, дуже цікаво. Ви тільки подивіться. Цілий набір сюрпризів. десять елементів і цікаво, що в кожному з них. Що обираємо? Цікаво, що тут. Скраб для тіла. Ось. Цукровий скраб. Чудовий аромат. Ніжний. Для тих, хто не полюбляє різких запахів, саме те. Що буде наступним? Ось, напевно, ось цей найбільший. Що ж тут маємо? Піна для душу. Мала таку раніше, але в іншому кольорі, з іншим ароматом. Особливо полюбляю ці пінки. Запах не відчую, але спробую. Наступне, ось оце міні-подаруночок. Що ж тут є? О, я це обожнюю, я вже знаю, що це. Аромасвічка. Це взагалі для мене кайф. Наступне лосьйон для тіла, мус. А ось це теж дуже класна річ. Виглядає як наче ця пінка, але це олійка для тіла. Воно вспінюється і стає наче олива. Цікаво все розгорнути, поглянути. А це міні-флакон пінки, аналогічний, тільки міні-версії, інший запах. Ой, скільки всього! Вау! А це парфуми, якими завжди користуюся. І якраз закінчились. Супер! Моє. Саме те. Чудовий сюрприз.
Ого! Ви подивіться, шимер. Олійка для тіла з блискітками на вечірній. Подивіться, який блиск. Сяйво. Ой, я вже вся у блискітках. Ну і розпакую останній, а два залишу сюрпризом. А це бальзам для рук. Саме те, що потрібно для сухої шкіри. О, густий. Ай, гарно пахне. Ніжний, шовковистий, оксамитовий. Таке відчуття. Все супер. А ось цих два. Це будуть мої секретики. Все супер. Дякую магазину Divla Store.